В цей період скарги на, власне, на сухість або почервоніння очей. От, також пов'язаний з сухим повітрям, жарким в приміщенні, велике опалення, сухість в приміщенні викликає оце, власне, синдром, симптом червоного ока. От, і такі скарги виникають у пацієнтів внаслідок того, що око е, сухе, замало вологи. Е, при, коли пацієнт виходить на вулицю, яскраве світло, е, сніг білий, от, і в нього автоматично виникають інші скарги: надмірна сльозотеча, світлобоязнь, дискомфорт, печіння в очах. От, ну, але все-таки перша причина ізначально це є те, що він е, працює або переживає в приміщенні, де оце, власне, сухість, де понижена вологість приміщення.